Вітаю вас, малята! Діти, ми вже знаємо, як осінь змінила нашу природу, які дари вона принесла нам з родючого городу. Правильно, це овочі. Як змінила погоду? Так, погода стала прохолодніша. Дні стали не такі вже теплі, ночі стали холодніші. Сонечко уже нам не так гріє, воно лише світить. Восени дує сильніше холодний вітер. Сьогодні ми дізнаємось, які клопоти принесла із собою осінь. Сьогодні до нас з вами на заняття завітала білочка. Вона передала мені від осені ось цю скриньку. Зараз ми подивимось, що в ній. Подивіться, що це? Так, це листочки. Як ви гадаєте, чому листя не на деревах? Правильно, восени листя опадає. Листя на деревах стає все менше та менше. Осіннє явище, коли падає листя, називають листопадом. Зазвичай у третьому місяці осені листя на деревах уже немає. Діти, а куди дівається листя із дерев та кущів? Вірно, воно опадає на землю. Якщо це біля будинків або в дитячому садочку, воно опадає на столики, лавочки опадає. Скажіть мені, а що було б, якби його не прибирали? Малята, у скрині я також знайшла загадкові малюнки. Розгляньте їх. Скажіть, будь ласка, кому вони належать? Молодці! Вони належать двірникові. Малята, ми зараз з вами розглянемо картинки «Праця двірника». Подивіться, будь ласка, що робить двірник?
Так, збирає гілки сухі, збирає листя у мішки, підмітає доріжки. А навіщо потрібна робота двірника? Правильно, для того, щоб робити наші вулиці чистими. Двірник дуже велику роботу виконує біля різних споруд, біля шкіл, дитячих садочків, магазинів, на вулицях. Погляньте, будь ласка, восени у двірника дуже багато роботи. Вони висаджують нові дерева, восени обкопують та білять дерева, прибирають опале листя, обкопують кущі, стежки, доріжки підмітають, прибирають у містах біля будинків, вивозять, подивіться, листя та гілочки на візочку. Назвіть, будь ласка, які знаряддя праці потрібні двірникові? Як це знаряддя називається? Правильно, лопата. А ось це мітла. А ось, подивіться, двірник тримає і відро, совок, мітлу, граблі тримає. Ось теж двірник із мітлою. Двірникові потрібен візок, щоб вивозити гілки та листя. То ви вже можете сказати, що найчастіше прибирає двірник восени? Правильно, опале листя та гілки. Дітки, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Добери слово». Ви повинні продовжити речення, добираючи слова дії. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, двірник мітлою що робить? Тільки, будь ласка, намагайтесь відповідати повним реченням. Двірник підмітає. Правильно. Що робить двірник вилами? Правильно, перекопує землю. Що двірник робить граблями? Згрібає опале листя. Що лопатою робить? Лопатою копає.
Що робить сокирою? Правильно, зрубує товсті гілки. А що сікатором робить? Це спеціальні ножиці садові. Правильно, двірник може зрізати гілочки сухі. Подивіться, а пилкою? Пилкою пиляє, правильно. А що він може робити сапою? Сапою виполює бур'ян. Молодці. А візочком? Візком вивозить сміття. Дітки, а тепер я пропоную вам розглянути малюнки, що можна зробити з опалим листям. Опале листя можна назбирати, подивіться, і внести у ґрунт на огород. Також можна внести, подивіться, там, де ростуть, наприклад, полуниця, їй зробити листя як добриво для неї. Опале листя можна також утеплювати на зиму кущі квітів. Опалим листям можна також обкладати кущі смородини, можна малини, ожини. Листя чудово зберігає тепло для кущів і не дає промерзнути корінчикам. Опале листя можна назбирати у візочок, а потім, подивіться, насипати його у спеціально побудовані ящики, щоб воно із часом перегнівало, а потім слугувало чудовим добривом на огородах людям. Погляньте, як роблять. Тому що восени палити листя ні в якому разі не можна. Це дуже шкодить нашому здоров'ю, а також природі. Погляньте, які варіанти, куди можна подіти листя. Дітки, пропоную вам пограти ще в одну гру «Листочок викладай, правило називай». Отже, перший листочок, який ми викладаємо і називаємо правила. Викидай сміття до урни, щоб допомогти двірникові. Наступне правило. Граючись у пісочниці, не розкидай пісок із пісочниці. Ось листочок вже поклала я. А ось ще, подивіться.
Треба акуратно грати, не обсипаючи піском один одного та не висипаючи із пісочниці. Наступне правило і листочок кладемо. Допомагай, будь ласка, двірникові згрібати листя. Не розкидай його. Ще правило. Допомагай, будь ласка, своїм рідним згрібати листячко. Дітки, так що можна за цим листячком зробити? Викинути його на вулицю? Ні, не можна. Якщо у вас вдома залишилися такі сухі листочки, або ви ще можете назбирати під деревами, я вам пропоную виготовити осінню картину із листочків. Буду чекати на ваші роботи.